Вітаю ще раз. Я ще в Німеччині, але вже десь близько до французького кордону. В Альпах вже, тут досить гарно. Я вирішив трохи познімати, тут дуже офігенні скали. Я їжджу поміж ті скали, коротше. Ще їхати до фіга, п'ятсот кілометрів до розгрузки. Але я там трохи був в попередньому відео помилився, там я сказав, що до десятої розгрузка, насправді розгрузка в мене до дванадцятої. Тому кілометрів сто п'ятдесят я собі спокійно лишаю на завтра. Може навіть цілих двісті. Просто восьма собі встану, поїм і поїду. Вот. Ну, але, звичайно, нині буду їхати максимум, скільки вийде. Тут, до речі, як ви бачите, ще зима в Альпах, сніг лежить повним ходом. Температура вже була, впала до нуля. А потім я пішов трохи на північ, трохи, бо там вже далі на південь вже йде Швейцарія. Но мені, відповідно, в'їзд в Швейцарію заборонений. Вже раз штраф заплатив. Тепер більше в ту сторону не їду. Вот. М-м-м. Бачу сніг, зразу згадую, що хочу на лижах покататися, але тут не вийде то зробити.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Навіть із-за того, що я не маю лишнього часу, по-перше. По-друге, якби я мав десь тут розгрузку чи загрузку, навіть ну загрузка до сраки, іменно розгрузку, тоді я би міг попросити якийсь один день вихідний, щоб собі покататися, ну але нема такого варіанту, бо я розгрузки тут не маю. І, і ніколи, в принципі, в таких місцях не мав. Мав тоді в Швейцарії, ну але так як я вам казав, мені тоді розказали, які там ціни, тому той варіант відпадає. Там просто необосновані ціни, просто ну настільки космічні, що просто отас.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Що Альпи ті самі, що Швейцарія, що Італія, що Австрія, що Німеччина, що Франція, одні ті самі Альпи, а в Швейцарії то все в три рази дорожче. Хоч в Європі і так не, нема таких дешевих цін, але там взагалі капець, коротше. Ціна просто космос. Тому прийшлося обійтись. Вот. Ну, але я покатався в Україні, задоволений. На цих, на цьому планую на цей раз поїхати. Знову хочу їхати, тільки то, що там вже, наскільки я в інтернеті знайшов, що Плай чомусь зараз закритий, щось там. Щось там не, не, не цей, не аля-альо, коротше. Так що, напевно, поїду в Буковель.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Тоже файний варіант. Там, кажуть, сніг є. Тим більше я дивився, що в Львівській області, там, де в нас в горах температура плюс сім, плюс вісім, а в Буковелі плюс один. Ну, тобто різниця явно велика і хоч там штучний сніг, ну, але тим не менше. Ну, там є онлайн-камери, я дивився на плай, то там щось трохи є сніг, трохи нема, таке, знаєте, болото, от. А в Буковелі всюди сніг, всюди катаються, всюди ще й черги навіть на підйомники. Ціни там зараз досить такі, до речі, хто цікавиться, то зараз в Буковелі березень, від першого березня там ввели акцію з третьої години, якщо ви йдете кататися з третьої і до сьомої, ну тобто півдня практично, чотири години, то сто гривень всього на всього підйомники, виходить. От. І лижі там недорого зараз. Коротше, ну типу зараз вже не сезон і вже нема такого сильного напливу, відповідно ціни злітають. А так як в них сніг і так є, то що кажуть, сніг не настільки добрий, от кажуть, на плаю зараз, типу, коли вже така більше плюсова температура піднімається, то вже сніг такий більше як каша і по ньому хреново їздити. От. Тому, звісно, всюди свої плюси і мінуси. В Буковелі вищі гори, довші траси, відповідно там трохи легше та херня з, з температурою, бо, бо вище, тиск трохи інший, вологість інша. Так що на ту тему по-любому Буковель явно виграє. І цей раз вже хочу покататися на сноуборді. Вот. Що ще? Ой. Не дуже я задоволений, що їду у Францію, але задоволений, що почався нині вже останній тиждень рейсу. То, звичайно, не може не радувати. Хоча, якщо чесно, тяжко трималося перший місяць, було трохи трудно, бо цей час, той час довго йде. От. Але то теж порівняно. Так, щоб сказати чітко, то в мене час швидко летить, хоч хочеться додому, особливо приїдеш додому, виїхати звідти дуже трудно, ну, бо тоді десять разів тяжче їхати. Коли вже там погульбаниш, по, повіддихаєш собі, і тут знову вали до роботи. Ну, але нормально, наразі робота мені подобається, все буде, але хочу вам сказати, що я вже так практично рішився, що я буду сідати вже на тіра скоро. Вже тільки питання, як то кажеться, як не місяць, то два. І все. Якби розчаровує мене в бусах заробіток, по-перше.
По-друге, то тахо. Ну і по-третє, що мало місця в кабінах. Це три такі от мінуси для мене, які як би, що там мало місця, ще хрен з ним. Можна перетерпіти, бо порівняно в мене ще багато місця з бусами. Вот. Тахо, ну, останні місяці можна перетерпіти, бо ніби, ніби більш-менш. Немає наразі таких, щоб сказати, що там аж до ранку їжджу. Нема такого в мене. Перший той рейс було більше, вот, але зразу закономірність. Нема таких тяжких великих рейсів, автоматично зразу нема заробітку. То є одне з другим. Або невиспаний, замаханий і щось заробив трохи, або ніхрена не заробив, але відпочивши. Ну, типу одне з двох. От. Багато хто, хто зараз сидить без роботи, сказав би, що добре, а відпочивши, і гроші заплатили, ну але то теж не можу я сказати, що я відпочив. Я не можу так відпочити. Ну як відпочив? Лежав в машині і бавився ноутбуком, ну з одної сторони, да, не пахав на стройці, але з другої сторони, я на тому ніхіра не заробив, розумієте? Коли я в Варшаві, навіть на тій же стройці, там теж на стройці можна і шариків поганяти і так далі. І собі, наприклад, я робив на тій кур'єрській фірмі в Варшаві, ну то я там, якщо брати цей місяць і попередній місяць, ну то я там не менше заробляв за день. То, що я там трохи більше проігрував, тільки на тому, що субота-неділя, там в мене завжди були вихідні, і субота-неділя, розумієте, я собі гуляв, робив, що хотів. От. Тому я рахую, що там мені було ліпше. Там я завжди на місці, там я є з ким поговорити, там не спиш в машині, а спиш в нормальній хаті, маєш кожен день під рукою душ, причому не за космічну ціну. Так само і поїсти, ну, можна собі в хаті нормально приготувати, в машині, ну що ти приготуєш? От. Тому все-таки я більше склонний далі до фури. Фури мінус великий, дуже великий мінус в тому, що, що не можна заїжджати в місто, не заїдеш ні під який магазин.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Це, звісно, великий мінус. Вот. Ну, але, але, треба просто до того привикнути, закуплятися більше. Більше закуплятися собі. Ну і плюс, по-моєму, що фури частіше заїжджають в Польщу. По-любому, ніж я бусом. Бусом в Польщу я заїжджаю хіба коли їду додому. А так мене не ведуть, бо нема роботи такої в Польщу. А фурою всюди є робота. Тобто фурою все рівно затягнуть в Польщу, а в Польщу заїхав, ну то вже на фірму заїхав собі, сів чи в свою машину, чи там в автобус, чи на крайній случай в Польщі вже навіть і таксі можна взяти порівняно з тим, що добиратися в Німеччині чи в Франції, я взагалі мовчу, в Швейцарії, ну то в Польщі собі спокійно береш таксі, їдеш в будь-який магазин і маєш в сраці. Ну, реально, просто якщо порівнювати цифри Та й в Німеччині ще так півбіди, ну таксі буде дорого, звісно, але в магазині дешево. Ну але якщо ви порахуєте якусь там Францію і так далі, ну то жопа, там космос. Тому не варіант взагалі. Вот. Але з другої сторони, ти спиш як біла людина, в фурі спальник, от, звичайно, що більший. В фурі маєш більше, от як ти, я кажу, закупитися більше, ну то, соответственно, в фурі є хоча б місце, куди то закупити. А тут в машині тут жопа, тут, ну реально, тут вода от під ногами лежить, бо нема куди її покласти, ззаді балончики. Ну, коротше, все запхано і все накидано, можна сказати. В фурі є під кабіною чемодани, куди можна наскладати.
Zalik sygnału G P S.
З одної сторони одної херні, з другої сторони другої херні, плюс є чемоданчики, ящики такі на самій, на самому прицепі, куди теж можна понаскладувати собі все, що тобі треба. Так що, звичайно, тут великий плюс. Ну і, і саме, саме немаловажне і тахо. З одної сторони, тахо то є хірова фігня, бо паркінг мусиш знайти і стати, нікого там нічого не обходить. Ти мусиш стати і все, бо, бо в тебе час. Але з другої сторони, я рахую, що якщо з ним логічно поступати, добре мислити наперед, не в останні п'ятнадцять хвилин, коли вже пікнуло шукати місце, а від чотирьох годин вже починати шукати місце, то я рахую, що за півгодини можна спокійно тако і знайти собі той паркінг. Вот. Тим більше, що можна більш-менш нормально розрахувати і старатися робити так перерву, щоб їхати вночі. Все рівно роз, роз, розгрузку маєте переважно зранку. Переважно у вас так завжди вийде, що ви в дев'ять годин своїх не вписуєтесь доїхати до фініша. Тому спокійно, просто-напросто, я би казав, в день виключаєш світло, закриваєш штори, лягаєш і спиш, і, і їдеш вночі, коли всі паркінги е, зайняті, ти їдеш і маєш все в сраці, зато дорога пуста. От. Мені особисто, ну може для старших, я говорив, старшим їм тяжко їхати вночі, їм легше їхати вдень. Вони привикли от вже більше до цього. Ну, в мене ще життя більше таке нічне, можна сказати. Тут і так стараюсь лягати спати, тяжко заснути, а вдома, ну то я коли сплю вдома, то самі знаєте, я не знаю, як там, хто як, звісно, ну я додому приходжу, там третя, четверта, п'ята, наприклад, ну то навіть якщо я прийду скорше, то сижу за комп'ютером до такої години, то є тут без варіантів, все рівно себе не надуриш. А в день я собі можу поспати, ну в принципі і так довго не сплю, навіть ляжу третя, четверта, я десята, одинадцята підйом і все, я вже далі не можу спати. Деколи і ще раніше. Так що отакое тут все взаємозв'язано, то есть кожен робить собі, що кому вигідно. Для початку багато хто каже, от я спочатку теж думав почати з того, що поїздити на фурі, е, тьфу, на бусі, а потім собі там, якщо буде добре, ну то сідати на фуру.
Zmieniam trasę. Skręć w prawo.
Поробити, щоб зробити документи. Ну, і я так думав, але чесно вам кажу, ну не виходить так. Не так то просто. Типу, по-перше, то, що робиш на бусі, от мене знайомі пішли на фуру, то, що робиш на бусі, воно до фури не має нічого спільного, ні той стаж вам не рахується, ні на фуру так просто, опять же, не попадеш.
Zalik sygnału G P S.
Мусиш мати когось в якійсь фірмі знайомого або колегу, щоб він підійшов до шефа і сказав, що візьме тебе на стажировку, щоб ти з ним За пару рейсів прокатався, хоча б по прямій дорозі, щоб навчився запаркуватися, що саме важче у фурі. І вже тоді, тоді шеф вас може взяти на роботу. Ну а інакше також, що ти приїдеш з вулиці, їздити не вмієш на фурі, то що там по великому рахунку, от більшості вас, хто шукає роботу там на буса, і то я можу сказати, що більшість з вас їздити теж не вміє. Ви думаєте, що ви там покаталися, на, маєте свою приватну машину, що ви там їздите. Але ви не їздите багато, ви не їздите в місяць двадцять тисяч, ясно, ні? Ви в рік, а, деколи, а, дехто, а може і в два роки навіть стільки їдете. Вот. А тут місяць десять-п'ятнадцять тисяч. Раніше я їздив на Італію, там теж без тахо, то ми і двадцять тисяч в місяць наїжджували. Ми два рази масло в місяць міняли. Ну там хлопці далі їздять і так і міняють, тобто там без варіантів. Рейс, п'ятерка, то й один тиждень. Вот, так що тут таке діло. До всього треба, звичайно, привикати.